З анонсом нового серіалу про Гаррі Поттера від HBO Max знаменита трійця чарівників знову опинилася в трендах по запитам в інтернеті, а фани тепер мають радість посмакувати розмови, що ж воно таке буде. Та з моменту, як HBO Max запостили тізер, пройшло півроку і ніяких суттєвих заяв довгий час ніхто не давав. До теперішнього часу. Зовсім недавно з'явились нові подробиці. Діставайте свої чарівні палички, заварюйте чай, ставте лайк у цьому відео, швиденько обговоримо, що ж нового відомо про майбутній серіал. Анонс серіалу фани сприйняли неоднозначно, багато чекали можливості повернення у Хогвартс, але, наприклад, у форматі приквелу про мародерів або ж про давні часи батьків-засновників Хогвартсу. Можливо, колись ми цього й дочекаємось і подивимось це разом з онуками, так чи інакше творці вирішили почати із перезапуску у вигляді серіалу на класичних книгах. А на питання, навіщо ж воно треба, коли пройшло не так багато часу з останнього фільму, відповідь у них проста. Серіал зможе відкрити багато подробиць, які не влізли у фільм через його малий хронометраж. Ну, так нам обіцяють. Обов'язково напишіть у коментарях, як відноситесь до нової адаптації. Чи ви серед тих, хто за будь-який двіж, чи ви за класичний Хогвартс і не можете уявити, що щось буде по-іншому. Особисто я більше рада цій новині, ніж ні. Дуже цікаво, що з цього вийде. Єдине, мені не хотілося, щоб дуже змінювався дух чарівності і дизайн, по якому ми сьогодні легко впізнаємо світ Гаррі Поттера. Бо навіть сьогодні малі діти знають всесвіт саме таким, і змінити щось дуже ризиковано, це може стати апокаліптичним провалом. Чесно зізнаюсь, побоююсь, що в цьому плані серіал розчарує, але якщо зроблять ще краще, то я не проти змін. А буквально днями режисер Девід Єйтс, який знімав останні 4 фільми про Гаррі Поттера та всі частини фантастичних звірів, підтвердив, що його час у чарівному світі підійшов до кінця. Ще донедавна він відмахувався від подібних питань фразою «ніколи не кажи ніколи», але, судячи з усього, він остаточно все для себе вирішив. В інтерв'ю ресурсу Comic Book режисер заявив, що не зацікавлений в роботі над новою адаптацією, але бажає проєкту успіху. Все просто, я провів багато часу в цій школі, у цих коридорах і в цих класах, і це був чудовий досвід, яким я завжди дорожитиму, але повертатися та працювати ще рік або два, я відчуваю, це занадто для мене. Чесно кажучи, думаю, правильно робить. Єйтс, безперечно, талановитий режисер, але стільки роботи на одну тематику, кого хочеш доведе до істерики. Ще не припусти, почне видавати просто шлак. Кріс Коламбус відхрестився від Гаррі Поттера вже після другої частини, бо відчув вигорання. До речі, Коламбус міг би бути непоганим кандидатом на режисерське крісло у першому сезоні серіалу, але думаю, ми побачимо когось зовсім іншого і нового. А поки Єйтс там розбирається із своїм творчим вигоранням, а його фантастичні звірі на паузі через провал третього фільму, Девід Хейман, продюсер Гаррі Поттера, декілька неділь тому прокоментував роботу над перезапуском. В інтерв'ю видавництву Total Film його, між іншим, запитали, Що там взагалі робиться з серіалом про хлопчину, що вижив? На що Хейман відповів: ми лише в самому початку, ми навіть не знайшли ще сценариста, щоб почати розробку сценарія. І висловив сподівання, що це буде щось неймовірне, що дасть можливість розкрити книги глибоко і детально. А що ж там з новим акторським складом? Роботу над кастингом Хейман ніяк не прокоментував. Дивно, адже майже відразу після анонсу в газеті The Times була інформація, що кастинг для серіалу має початися в найближчі 9 місяців. А ці 9 місяців спливають вже в січні 24-го. А засновниця Hero Talent Group Ніколь Таскер повідомляла, що кілька акторів будуть обрані через відкриті конкурси. Кастинг-команда готова шукати дітей і в інтернеті, і через дитячі агентства, і в місцевих драматичних гуртках. За стільки фільмів у фанатів Поттеріани сформувалися стійкі уявлення, як виглядають герої франшизи. І зараз дуже важко уявити когось іншого на їх місці, але це неминуче, і нових акторів неодмінно будуть порівнювати з оригінальними. Залишається побажати кастинг-команді неосяжного успіху, бо незадоволені фани кричать і хейтять дуже голосно. І сподіваємось, що кастинги таки почнуться найближчим часом, якщо ще не почались. Крім того, ця тема дуже солодка для пліток. Є блогери, що називають себе інсайдерами, які вже все знають про новий акторський склад. Але судити про фаворитів ми можемо поки що тільки з фан-кастингів та статей, які беруть інфу з тих же фан-кастингів. То хто ж, по слухам, зіграє ролі в новому Гаррі Поттері? Так, ходять чутки, що британський актор Нік Фрост – головний претендент на роль Рубеуса Гегріда. А ось Чарльз Денс є ніби головним фаворитом на роль Дамблдора. Актор зіграв Тайвіна Ланністера в «Грі престолів», тож досвід у фентезі у нього вже є. Дивлячись на його зовнішність, він міг би вписатися в образ Дамблдора, але актору вже на даний момент 77 років, а серіал навіть не почали знімати. Звичайно, Дамблдор не був хлопчиком, коли Гаррі вперше приїхав до Гоґвортсу, та поважний вік актора може стати на заваді. Також багато фанів підтримує кандидатуру Джуда Лоу, актора, що зіграв молодого Дамблдора у «Фантастичних звірях». Але і тут проблема. На противагу Чарльзу Денсу Лоу нібито замолодий для поттерівського Дамблдора. Але, думаю, він би міг стати ідеальною кандидатурою. Краще хай молодший, ніж старший. На те вони й актори, щоб грати, а гримери зроблять свою роботу. Накладуть бороду плюс декілька зморшок і буде як із книжки. До того ж Дамблдор в книгах хоч і дідусь, але дуже енергійний та завзятий дідусь. Сили, щоб боротися проти головного поганця, таки має. Напишіть в коментарях, який кандидат на роль директора Хогвартса вам подобається більше. Щодо Волдеморта, то очікується, що роль головного поганця віддадуть актору Біллу Наї. Актор грав Деві Джонса у «Піратах Карибського моря» і до того ж невелику роль Руфіуса Скрімджера у першій частині «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Хто не пам'ятає, Скрімджер – наступний міністр магії після Корнеліуса Фаджа.
Серед інших фаворитів у фанів на роль Волдеморта кандидатура Бенедикта Камбербетча і навіть Ральфа Файнса, який зіграв Волдеморта в оригінальних фільмах. А ось роль Северуса Снейпа, мабуть, одна з найскладніших. Всі полюбили Алана Рікмана, і знайти йому гідну заміну буде дуже важко. Книжному Снейпу всього 31 рік, коли Гаррі вперше їде до Хогвартсу. Рікман у першому фільмі виглядає значно старше, але це не заважає йому бути незрівнянним. Та й хто тоді морочився про те, скільки Снейпу років? Можливо, у перезапуску творці звернуть увагу на цю деталь і підберуть актора потрібного віку. А зараз у фанатських колах гуляє думка, що Адам Драйвер – ідеальний кандидат на цю роль. Та чи захоче сам Драйвер зніматися у серіалі, навіть у такому популярному, адже це означає зв'язати себе роллю на 10 років. Наступне питання, що мучить фанів, чи повернеться хтось до Хогвартсу із оригінального акторського складу. Ніяких заяв з цього приводу ще не було, та це можливо. Хоча HBO Max прагне створити самостійний серіал без прив'язок для піар-компанії і ностальгії, вони можуть залучити декілька старих акторів на другорядні чи епізодичні ролі. Наприклад, Том Фелтон міг би бути Люціусом Малфоєм, а хтось із хлопців Візлі, що подорослішали, міг би зіграти містера Візлі. А ось актор Уорик Девіс, що грав професора Флітвіка, міг би взагалі повернутися в цій же ролі. І головне, що про перезапуск та про повернення до франшизи думає золоте тріо Хогвартсу. Деніел Редкліф, обговорюючи з Access Hollywood четвертий сезон «Чудотворців», де він знімається зараз, цілком ясно дав зрозуміти свою думку про перезапуск. Між іншим, його запитали, чи були у нього якісь розмови про участь у зйомках нового Поттера, на що Ден відповів: «Звичайно, ні. Це дуже схоже на те, що вони збираються зробити оновлений серіал», пояснив Редкліф. «Гаррі гратиме хтось інший, тому я думаю, що мені було б дуже дивно з'явитися». До того ж, Деніел роками намагається позбутися образу хлопчика, що вижив, і не зацікавлений в нових проєктах про нього. Але Редкліф додав, що радий новій адаптації, адже Поттеріани має бути багато, і з радістю передає естафету новому поколінню. Руперт Грінт, що зіграв Рона Візлі в оригінальних фільмах, ще до виходу анонсу перезапуску підтримав цю ідею в інтерв'ю британському видавництву GQ Magazine UK. «Мені дуже хотілося б, щоб Гаррі Поттера адаптували в телешоу», – сказав Грінт. «Я думаю, це справді спрацює. Я впевнений, що фільми у будь-якому випадку будуть перероблені». А ось Емма Уотсон ще ніяк не коментувала, що її зіркову роль віддадуть комусь іншому, та й взагалі актриса трохи забила на кіно. Останні її гучні ролі у фільмах – це «Красуня і чудовисько» у 17-му році та «Маленькі жінки» 19-го року. Вона також не часто постить щось у соцмережах. У акторки явно нові пріоритети у житті.
Але вона була однією з перших, хто засудив Джоан Роулінг за її висловлювання про трансгендерну спільноту. Скандал з мамою Гаррі Поттера розгорівся ще декілька років тому. Тому для HBO Max та Ворнерів угода про участь Джоан Роулінг у серіалі стала найбільшою перешкодою на шляху. Письменниця має творчий контроль за будь-яким використанням її робіт. І постає питання, чи прийме Джоан Ролінг участь у перезапуску Гаррі Поттера. Сьогодні її репутація як стілець на трьох ніжках. Багато хто досі її критикує. Та наразі угода остаточно оформлена. Роулінг стане виконавчим продюсером серіалу. Прагнення Макс зберегти цілісність моїх книг важливе для мене, і я з нетерпінням чекаю можливості стати частиною нової адаптації, яка забезпечить таку ступінь глибини та деталізації, які можуть собі дозволити лише довгі телесеріали, сказала Роулінг у заяві. Зрозуміло, що керівництво вирішило закрити очі на будь-яке суспільне осудження письменниці. Після анонсу серіалу глава HBO Max Кейсі Блойс зробив заяву стосовно скандалу навколо Джоан. Це дуже тонка і складна розмова, і ми не збираємося вдаватися у деталі. Наш пріоритет – те, що на екрані. Очевидно, що історія про Гаррі Поттера неймовірно позитивна, про кохання та самоприйняття. Наш пріоритет – те, що відбувається на екрані. Щодо термінів, то відомо лише, що серіал буде йти 10 років, так заявляв Блойс у своїх ранніх повідомленнях. Але книг всього 7, і за простою математикою один рік, один сезон не виходить. Можливо, декілька сезонів розтягнуть на 2 роки, а можливо, виробництво деяких сезонів буде займати 2 роки, і серіал виходитиме не кожен рік. Ну, наприклад, оригінальні фільми також виходили не кожен рік. Та коли ж пакувати чемодани і паличку для повернення у Гоґвортс? Точних термінів ніхто ще не коментує. Очевидно, що це буде не раніше 25-го, а то й 26-го року. Ну що ж, а нам залишається з нетерпінням чекати нового серіалу і сподіватися, що творці таки справляться із задачею на відмінно, і ми повернемося не в гірший Гоґвортс, ніж той, до якого звикли. А на сьогодні все. Обов'язково пишіть у коментарях ваші думки щодо нового серіалу і підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про кіно.